Росія постійно змінює тактику своїх повітряних нальотів. Останнім часом їхні шахеди літають просто роєм, щоб пробити щит нашої ППО. А ще це дозволяє їм неабияк економити свої ракети.
Крім цього, ворог щоразу намагається підібрати висоту для пересування ударних дронів та їхню швидкість так, аби завдати нам максимальної шкоди. Влад Паливода це досліджував.
Сотні дронів та ракети. Ворог не припиняє масовані удари по Україні. У ніч проти 10 червня росіяни випустили 322 снаряди. Головною ціллю став Київ. Це наслідки сьогоднішнього масованого обстрілу столиці. За моєю спиною звичайна багатоповерхівка в одному зі спальних районів Києва. Шахед влучив у перші поверхи, зруйнувавши квартири, а також знищив десятки припаркованих автомобілів. Мешканці будинку кажуть, звуки шахедів не вщухали протягом всієї ночі. А коли удар прийшовся по будинку, то вибух був надзвичайно потужним.
Ми зайшли з собакою в ванну, і воно бахнуло дуже придуже придуже сильно. Прям дуже. Я зрозуміла, що це прям десь, коротше, у нас. Ми по сходам спустилися на перший поверх. Також поки спускалися, то теж воно все бахкало, бахкало. Прям шахеди, просто таке відчуття, що всі шахеди, я не знаю, скільки там, 300 штук, наче вони всі летіли сюди.
І росіяни роблять ставку на масованість ударів. Для прикладу, 6 червня росіяни випустили більше 450 цілей, а 9 червня була рекордна кількість – 499 засобів повітряного нападу. Це ударні дрони, крилаті та балістичні ракети. І щоб збільшити кількість жертв та руйнувань, росіяни постійно змінюють тактику ударів по Україні.
Росіяни постійно застосовують нову тактику: це і висота дронів, це і швидкість дронів, і комбінація дрони та ракети.
Саме на ударні дрони Росія робить найбільшу ставку. Якщо раніше у небі фіксували десятки і лише іноді сотні шахедів, то тепер сотні безпілотників для ударів по Україні стали нормою. Причому змінилися і методи ударів.
Ця тактика полягає, і це вже доведено, що збираються ці дрони відповідно у таку купку, називають їх, як правило, рій. Вони кучкуються і потім атакують як мінімум там з двох-трьох боків той чи інший об'єкт, завчасно визначений. Висота наразі є інколи навіть понад 2 кілометри, тому що 2 кілометри – це вже є проблема для стрілецької зброї.
Відчутно змінилася і швидкість польоту дронів. Раніше вони летіли на швидкості близько 120 км на годину, а тепер буває і більше 200 км. Крім того, вони стали більш маневрені.
Були факти, які фіксують, що такий безпілотник типу «Шахед», він В деяких випадках міг летіти не тільки зі сталою швидкістю, а, наприклад, на певних ділянках збільшуючи швидкість, на інших зменшуючи. Це може бути пов'язано саме в першу чергу з спробами, наприклад, ввести в оману сили протиповітряної оборони.
Нову тактику використовують і для ударів ракет, як балістичних, так і крилатих. Тепер майже всі вони б'ють по одному регіону, а дуже часто і в одне й те ж саме місце. У такий спосіб росіяни намагаються пробити українську систему ППО, і саме балістикою стали атакувати частіше.
Обирається завчасно якась ціль, якийсь об'єкт по одній локації. І взагалі це зараз теж, я думаю, буде певною зміною у тактиці ворога. Вона вже проглядається, що ворог зараз буде спробувати атакувати якісь визначені локації.
І головними локаціями для щоденних ударів дронами і ракетами стають регіони, наближені до фронту та Росії, зокрема Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, а ще Одещина.
Росія, бачачи, що ефективність нанесення ураження в середню і велику глибину в території України має низьку ефективність через те, що сили протиповітряної оборони достатньо ефективно працюють. Тому, звісно, вона обирає в тому числі частину тіла, які може вражати на невеликій відстані, розуміючи, що здійснювати захист або перехоплювати такі засоби ураження, ну, дійсно є достатньо складно.
І українські воїни теж не стоять на місці і постійно аналізують та адаптуються під нові тактики росіян, щоб зберегти більшу кількість людей. Застосовують для відбиття атак всі наявні в Україні засоби.
Фахівцям, в першу чергу військовим, треба буде ще проаналізувати щодо тактики застосування, бойового застосування ракетного озброєння та дронів. З іншого боку, ми також проводимо аналіз, яким чином реагувати на зміну тактики ворогом наступного разу.
А ще для цього Україна зменшує військовий потенціал росіян, зокрема завдаючи ударів по військових підприємствах, які мають відношення до виробництва ракет і дронів, та нищить стратегічну авіацію РФ, що б'є по спроможності Росії атакувати Україну крилатими ракетами. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ці показники не рекорд, але і не межа. Росія може посилити дронові атаки по Україні, заявляють у повітряних силах. Російська армія намагається виснажити українську протиповітряну оборону і для цього застосовує і ударні безпілотники, і дрони-імітатори, до яких також стали кріпити вибухівку. Вона детонує вже на землі. Щойно уламки знаходять. У повітряних силах укотре закликали бути обережними з будь-якими невідомими предметами під ногами.
Окрім дронів, російський воєнпром модифікує ракети. І от головне питання, чи маємо ми чим знищувати оновлені повітряні цілі. Михайло Манилюк з'ясував, що таке дрон-винищувач і чи можуть справдитися прогнози експертів щодо ворожих атак із застосуванням тисячі дронів одночасно.
Російські шахеди зграями атакують українські міста. Балістичні та крилаті ракети стирають у селах цілі вулиці.
Вибило всі вікна, вибило жалюзи, натрусило повністю все.
Попри те, що весь світ шукає шляхи припинення війни, Росія посилює свій повітряний терор проти України.
Увага небо! Увага небо!
Які ми маємо засоби на противагу модернізованим російським ракетам і чи зможемо збивати рої дронів? Нищівних ударів по Україні останнім часом Росія завдає майже щодня. Якщо проаналізувати зведення повітряних сил, можна помітити, що йдеться про збільшення кількості застосованих ракет і безпілотників удвічі, а то й утричі. Експерти не виключають, це нова реальність війни.
Якщо раніше ми бачили використання шахедів там разом з аналогічними безпілотниками або безпілотниками-обманками, які вимірювалися сотнями одиниць, там 100-150 одиниць, то на сьогоднішній день мова йде фактично про атаки в 2-3 рази більші, ось до 300 одиниць, ось що достатньо складним є з точки зору протидії.
З політичної точки зору масовані атаки – це елемент залякування мирного населення. З військової – це спроба виснажити українську ППО. Ворог змушує наших захисників неба використати запаси дороговартісних зенітних ракет.
Витрачати ракети на САМ з вартістю, там, ну зараз останні моделі коштують там 2,5 мільйони за ракету. Витрачати на шахед вартістю 50 тисяч і з бойовою частиною в 50, ну зараз 90 кілограмів. А потім не буде чим збити крилату ракету, в якої бойова частина 450 кілограмів.
У повітряних силах помітили, що ворог під час масованих атак застосовує нову тактику. Оператори постійно змінюють маршрути дронів, а піднімають їх у повітря на понад 2 кілометри. Звідти безпілотник «Камікадзе» прискорюється і зі швидкістю до 400 кілометрів на годину пікірує в напрямку цілі.
Піднялися вони вище, змінили вони тактику, літають великими групами.
Авіаексперти пояснюють, на висоті 2000 метрів ворожі дрони легше помітити за допомогою радарів, а от для стрілецької зброї вони там недосяжні. Відтак мобільні вогневі групи за таких умов не можуть з ними нічого вдіяти, навіть тоді, коли дрон уже летить вниз.
Мінімальний час вони знаходяться в зоні ураження, бо крупнокаліберний кулемет – це основна зброя 80% мобільних груп. А він ефективний при веденні вогню по радіусу на 500 метрів.
Звісно, захисники неба реагують на нові виклики, зокрема, застосовують дрони-перехоплювачі. Втім, знову ж таки, коли ворог направляє на одну ціль десятки дронів майже одночасно, протидіяти цьому дуже складно.
Поступово Україна переходить вже на західний парк зенітних ракетних систем, тобто ППО малого, середнього та великого радіусу дії. Ну, крім того, дронове ППО, зрозуміло, що дрони-перехоплювачі, які працюють як по розвідниках і вже навіть по шахедах, це теж крок вперед. Ну і треба його, власне, розробляти, масштабувати, але кожна зброя – це не панацея.
1000 шахедів одночасно – це може стати реальністю, пише видання The Economist, виходячи з нових обсягів військового виробництва в РФ. Смертоносний станок російського військкомпрому нарощує потужності. Якщо раніше 300 дронів країна-агресорка виготовляла за місяць, то зараз за 3 дні. І це не межа, наголосив президент України під час закритої зустрічі з журналістами, не відкинувши ймовірність атаки із застосуванням тисячі дронів одночасно.
Вони отримали завдання мати 500 дронів на добу. Я не вважаю, що в них це є. Ми повинні зрозуміти, що можна кілька днів накопичувати, і потім буде і така доба. Не можна сказати, що такого не буде.
Окрім нарощування кількості дронів, посилюється і ракетна загроза. Це кадри нещодавнього удару по Чернігову. Балістика на шаленій швидкості летить вертикально вниз. Перехопити її і раніше було складно, але тепер окупанти ще й модернізували свій смертоносний «Іскандер-М».
Йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна там ракета може відстрілювати під час уже заходу на ціль. Відповідно, системи Петріот, які мають перехоплювати ціль, ну, можуть не так ефективно спрацьовувати, як нам того хотілося. Ну і, власне, інше політ балістичної ракети по такій, власне, квазібалістичній траєкторії, коли ракета під час польоту не летить по прямій, отак як падає, так, а летить, власне, здійснює маневри.
Комплекс «Петріот» неодноразово збивав балістику в небі над Київщиною. Втім тепер, коли ворог модернізує свої ракети, американський зенітно-ракетний комплекс теж доведеться удосконалювати. А головне, важливо нарощувати кількість захисних систем по всій території України.
21 обласний центр треба захистити як мінімум двома системами Петріот. Фахівці, розробники і експлуатанти Петріота дуже серйозно займаються, тому що якщо в Україні є така проблема, то вона, відповідно, є і у всіх європейців та ж сама проблема, тому що вони <clears throat> занепокоєні безпекою своєю. І якщо в Україні Петріот перестав ефективно працювати проти іскандерів, то таке ж саме може бути і в Європі.
Поки що в цьому, запевняє нас президент України, ракет для «Петріотів» в Україні вистачає. Але видання The Economist пише, що Росія зараз виробляє більше балістичних ракет, ніж Сполучені Штати Америки ракет-перехоплювачів. І навіть якщо американський завод наростить випуск снарядів для систем «Петріот» до 600 на рік, таке є у планах виробника, це все одно буде майже на 100 одиниць менше за прогнозоване російське виробництво. А отже, попереду нові виклики, нові реалії війни, нові рішення для захисту. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині.
Готують боєприпаси для дронів, якісно мінують територію для зупинки ворога та самі ж розчищають шлях від ворожої вибухівки для наших армійців. Наступний сюжет про мінерів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Нині роботи в підрозділу чимало, адже ворог продовжує штурмувати Часів Яр, який захищають воїни 24-ки. І без якісного мінування оборона цього міста не була б такою успішною, як і без допомоги небайдужих українців. Цим хлопцям потрібні гроші на безпілотники, адже без них нині на фронті як без рук. Реквізити далі у сюжеті нашого воєнного кореспондента Єгора Ромахла. Тож він і вся наша редакція просить: долучайтеся.
Ну, вони літають, знищують ворога, ми робимо їм боєприпаси, якими вони їх знищують.
І це лише дуже стислий опис роботи мінерів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ці воїни з вибухівкою на «ти». До них приїжджає базовий боєприпас. І вже тут, у майстерні, його готують для ефективної роботи наших дронерів.
Переходники під гранату. От так виглядає. Сюди кадешка вставляється, от накручується три гранати. І на FPV.
Окрім збирання боєприпасів для ударних БПЛА, інженери займаються наземним мінуванням. Зокрема, сапери 24-ки зробили значний внесок у міцність оборони Часового Яру. Адже через якісні мінні загородження ворог втрачає тут багато техніки, бо окупанти женуть свій особовий склад просто по мінах, як в ось цій спробі штурму. Цього разу вдалося знищити ворожу БМД, бронеавтомобіль та 6 росіян на мотоциклах.
Є багато ділянків, де групи гарно працювали, і ворог просто пробував пройти, але їм нічого не вдавалося. Вони пачками там лягали і припиняли свої спроби там на тих ділянках пройти.
Крім цього, розвиток БПЛА нині дозволяє проводити і дистанційне мінування, що убезпечує роботу інженера. Та якщо наші мінери правил ведення війни дотримуються, то от від ворога такого очікувати не варто. В арсеналі росіян багато конвенційно забороненої зброї.
Скидають, мінують дороги, датчики, які розпізнають машину і підриваються іменно, коли машина посередині. І вибухівці додають хімію, яка просто людей роз'їдає руки, люди отравлюються, використовують міни-ловушки магнітні.
Крім роботи в майстерні, мінери чи не щодня відпрацьовують свою майстерність на полігоні.
Зараз проводимо імітацію замінованої дороги дистанційно ворогом. Група буде вирушати і розміновувати дорогу.
Адже, окрім збирання боєприпаса, інженер має вміти розміновувати ворожі вибухові пристрої. У цій справі найголовніше ювелірна точність та обережність.
І змотуємо, як кажуть, удочки. І біжимо всі в укриття.
Після чого можна тиснути на детонатор. Нині Донеччина, як і інші прифронтові регіони, всіяна ворожими мінами. Не в останню чергу тут відіграє й дистанційне мінування за допомогою тих самих дронів або РСЗВ. Тож роботи у вибухотехніків завжди хоч відбавляй. І аби підтримати їх титанічну працю, ви можете приєднатися до збору 24-ки на БПЛА, які будуть вражати ворога зібраними хлопцями боєприпасами та допомагати у мінуванні. Донат за QR-кодом або номером картки. Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.